Першим програє не той, хто програє цю війну на фронті. Першим програє та країна, в якій посипеться тил. І мені здається, що сьогодні з мобілізацією наша влада робить все, щоб наш тил просто зник. І це неправильно. Війну треба вигравати стратегіями, війну треба вигравати військовим вмінням воювати, мотивацією і технікою, озброєнням. Але все одно без людей це не працює. В армії потрібні професійні, мотивовані солдати. Примусова мобілізація просто не потрібна. Не тільки це не працює, не тільки це шкодить нашій економіці, не тільки це розколює наше суспільство, не тільки це стає привідом для ворожої пропаганди звинувачувати нас в тому, що наша країна не береже своїх людей і що нам краще капітулювати. Не тільки для західних партнерів стає зрозумілим, що тут з правами людини, з демократією погано, і чи треба допомагати країні, яка мало чим відрізняється від тоталітарної Росії. Великий тоталітарний режим б'ється з маленьким. Ну, то хай вони там і з'ясовують свої стосунки, навіщо їм допомагати. Якщо замінити це на рекрутинг, все одно це спрацює. По-перше, треба розпустити всі Т Ц К. Так, саме розпустити. Знаєте, коли бачиш, як сім здорових чоловіків на вулицях Києва, я кажу вам реальну картинку, відловлюють одного хлопця, такого, знаєте, міського хіпстера, ти розумієш, що щось не так. Ну, навряд чи ми так забезпечимо армію боєздатними солдатами. Всі ці сім хлопців можуть собі дозволити стати тим кадровим резервом, який і зробить те, що наші воєнні отримують ротацію на фронті. Я вже не кажу про інше, що у влади є величезний кадровий резерв. Це чоловіки призовного віку, які служать на кордоні. Саме ті, хто відловлює ухилянтів в річці Тиса. Всі кордони, які охороняють наші прикордонники із сторони Європи, треба домовитися, щоб ці кордони для нас охороняли наші партнери з Польщі, Словакії, Румунії. Вони справляться. Те ж саме і митники. Там можуть працювати саме наші партнери. Вони працюють краще наших. А наші повинні піти служити в сили оборони. Це кадровий резерв. Причому там чоловіки, більшість із них вже знають, що робити зі зброєю, мають оснащення і мають високу зарплату. Але вони потрібні там на фронті, це кадровий резерв. Це інші силовики, які сьогодні рекетують бізнес, які начебто охороняють наші міста. Рекрутинг, тобто добровільне залучення наших хлопців в армію, спрацює. Українці хочуть жити в Україні. Українці хочуть захищати цю країну. Українці не хочуть гинути. Українці не хочуть бути мобілізовані по тим правилам, по яким придумала влада. Коли беруть на вулицях, заламують, а потім вони потрапляють в підрозділи, де такий, знаєте собі, хазяїн їх життя, командир радянської школи, відсилає їх куди завгодно. Навіть операторів еф пі ві-дронів може відіслати на штурм ворожих позицій. Окей, не буде Т Ц К. А яким чином люди будуть приходити в армію? А такий досвід є. Кожному підрозділу треба дозволити відкривати в містах свої рекрутингові центри. Більш того, вони вже є. Третя штурмова, Хартія, батальйон «Свобода». Інші підрозділи і по рекламі, і в інтернеті сьогодні шукають таких бійців. Більш того, є дуже різні підрозділи. Є підрозділи, де втрата двох бійців – це ціле розслідування. Хто винен, чому так сталося і що робити, щоб такого не відбувалося. А є підрозділи, за день втрачають сотню і нікого це не хвилює. Всі командири залишилися на своїх місцях, діють далі, отримують нагороди, підвищення звання і таке інше. Як ви думаєте, в яких підрозділах сьогодні більше людей і куди більше йдуть служити? Вперше. Більш того, там навіть більше людей, ніж потрібно по штату. Тобто там нема проблем з рекрутингом. Туди йдуть і хочуть служити. Інші правила гри. Повірте мені, а якщо до цього додати велику зарплату, яку треба пропонувати тим, хто йде, великий соціальний пакет, підйомні. Що значить підйомні? Ви підписали контракт, хочете стати професіоналом, вам на рахунок і вашій сім'ї одразу відправляють гроші, які можуть бути використані при вашому пораненні, якщо ваша сім'я вас втратила, ви за це не переживаєте. У нас сьогодні в країні багато є людей, які б за такими правилами захотіли б піти в цю професію. Так, ризиковано, так, важку. Але якщо б держава зробила все, саме підрозділи б забезпечили таким бійцям максимальну підготовку, оснащення і безпеку, навіть на фронті безпеку. Я вже не кажу, і я вже давно кажу про дрони, фортифікаційні споруди, все, що не дає можливість ворогу знищувати нашу піхоту на нулі. Рекрутинг спрацює. Повірте мені, я це відчуваю. І головне, такі дії знімуть питання справедливості в суспільстві. Такі дії підвищать довіру до влади. Вони дуже добре будуть сприйняті нашими союзниками, від яких ми зараз залежимо, які нас забезпечують і грошами, і озброєнням. І ми виб'ємо від ворожої пропаганди те, що сьогодні вони користуються і показують, як українська влада, зберігаючи можновладців під броню, посилає звичайних українців, відловлюючи їх на вулицях і на кордоні, на фронт гинути за корупцію, за добробут можновладців, а не за свої сім'ї, своє життя і за все інше. Ну і основне, треба прийняти просту річ. Не всі люди однакові. Є чоловіки, для яких війна – це нормальна справа. Вони кинули свою роботу, пішли, взяли зброю і відчувають себе на фронті, як у рідному домі. Вони звикли воювати. Є такі люди фізіологічно, психологічно. Є люди, які бояться. Є люди, які не пристосовані до бійки, до вбивств, до всіх тих тягот, які їх очікують на фронті. І це теж треба розуміти. І вони можуть бути корисними для нашої країни, знаходячи свою роботу, працюючи в економіці, яку зараз вбиває примусова мобілізація, коли ви відловлюєте працівників. По-перше, треба роз'яснювати людям і забезпечувати їм безпеку, коли їх рекрутують в армію.